Ольга Федорівна, хочемо вас привітати з перемогою у акції. Ми раді, що ваша довіра та правильне рішення призвело до такого результату.
<laughs> Несподівано.
Ну, да, сподіваємося, що даний прилад дозволить вам, вам почувати себе вільно, незважаючи на обставини. Ну і найголовніше, завжди радий вас бачити в O T P Bank.
Дякую, <laughs> дякую, просто дякую.
Да.
Я його втримаю? Я його не втримаю, да.
Він, він важкенький, да.
Вони важкенький, да.
Сім. Да.
Емоції мене просто за, да, да.
Все.
Ольга Федорівна, я вас з великою приємністю хочу привітати з вашою перемогою. У вас такий чудовий, чи доречний дуже приз ви виграли, який, я сподіваюся, вам дуже допоможе у нашій сього, наше сьогодення, в нашій цій ситуації. Розкажіть, будь ласка, ви настільки прийшли переповнені емоціями. А що ви подумали вперше, коли вам зателефонувала ваш менеджер і повідомила, що ви виграли?
Ну, перше почуття, я от е, хочу сказати, що людину, яка ну, скептично ставиться до всіх розіграшів, там, виграшей, більшої, мабуть, немає, ніж я. Я жодного разу за все своє життя не приймала участі в жодному розіграші.
Лотерею купували колись?
Лотереї жодної не купувала. Ну, розумієте, тобто для мене це таке було несподіванка, і коли менеджер зателефонувала, я сказала, це жарт? Вона каже, ні. Я кажу, не може бути, я... Я, ну, ну, я не могла повірити, що я можу вообще, от таке зі мною трапитися, <laughs> приємна дія. Та, тому
І ще у вас там якась була дуже цікава історія, коли ви е, тільки оформлювали депозит, і щось там у вас трапилося також у відділенні. А, там якраз залунала повітряна тривога, і ви, і ви встигли якраз до повітряної тривоги.
так, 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 так. Тільки, тільки, тільки ми оформили і все. І вже двері всі були зачинені, всі клієнти вже пішли, а я ще, ну, добігала, можна сказати, так, що мене, ну, пос...
Тобто це, це був...
да, це було, мабуть, якесь, да, <laughs> таке пророцтво, що ли. Ну, не, так, я дуже щаслива.
Розкажіть, будь ласка, ви ж вже дав, давно з O T P Bank, про свої враження від, які продукти вам тут найбільше подобаються, скільки ви з O T P Bank і чому саме ви користуєтеся?
O T P Bank з шістнадцятого року зарплатний проект.
Угу.
Тобто сюди зайшла як е, просто користувач зарплатної карточки. А потім вже ем, заощаджені депозити, можливості.
Ну, ви готові рекомендувати O T P Bank друзям?
Але я O T P Bank рекомендую завжди. От щоб ви розуміли, коли е, в березні місяці ми всією сім'єю з собаками, зі всіма в Варшаву приїхали, перше O T P Bank без проблем.
Угу.
Розумієте? Тобто для мене це було дуже, ну, рятівним таким способом розрахуватися, піти там е, щось зняти, даже ті гроші.
Угу.
Ну, тобто я не відчувала ніякого дискомфорту за кордоном з карточкою O T P.
Угу. Да, це дуже важливо, коли.
Да, да, це дуже важливо, тобто ти розумієш, що ти O T P і ти, весь світ перед тобою.
Угу.
Тому я рекомендую завжди O T P Bank. Мені дуже подобається ваш банк. Так.